Фен Їжань навчається на другому курсі в Львівській музичній академії імені Миколи Лисенка. Кожен день дівчина грає на фортепіано від трьох до п'яти годин.
А я подобається це місто, будинок і вулиці, і кава, і шоколад. <laughs>
А ти англійську знаєш?
Трошки. Так, відео.
Львів – гостинне та мультикультурне місто. Тут є заклади з китайською кухнею.
Китайська мова. 面、рис, 米饭, гостра риба, риба, кінза, зелена цибуля і перець.
Фен каже, що у Львові навчають грати на фортепіано краще, ніж в Китаї. Після випуску з музичної академії дівчина хоче повернутися і викладати вдома. Оксана Торган для епізодів.